Леопольд фон Захер -Мазох. 12-й сніданок. Ермоген Курилович ще ніжився під периною, коли верховий гонець приніс йому напарфумованого листа від його нареченої, панянки Ірени Борисовко. Сам зміст цього послання також був ароматним. Щоправда, в той спосіб, який більше лоскоче піднебіння. Миле дитятко сповіщало, що її батько придумав новий рецепт паштету і дав йому кулінарне втілення. На пробу цього паштету і запрошували Куриловича. Він оцінив цей жест, позаяк пан Борисовко був великим любителем смачно поїсти, що вів свою кухню за знаменитим альманахом гурмана і, крім того, завжди мав у голові нові ідеї кулінарного шедевру, оскільки Курилович добре знав галицьку гостинність у всій її жорстокості, ту гостинність, яка ладна викласти на стіл усе, що тільки може запропонувати дім. Проте і від гостя вимагалось, щоб він їв і пив усе, чим його пригощають. Тому він вирішив вдатися до певних превентивних засобів. Найперше він стягнув свій пасок так туго, як лише можна було, обмежив свій сніданок філіжанкою кави і сів у бричку, яка через осяяну весняним промінням місцину мала привести його у Волосянку до нареченої та багатообіцяного паштету. Бричка вже виїжджала з двору, коли батько гукнув йому вслід, аби при цій нагоді він глянув у панотця Запахова на овес. І на корову у Войцеха, нагадала йому мати. І не забудь запитати у Зегірца, як почуває себе його дружина, попросила тітка. Вона була дуже хвора. Курилович кивнув і від'їхав. Він щасливо прибув до сусіднього села. Аж тут раптом почув, як його хтось окликає, і обернувся. Побачив чоловіка, що біг навздогін. Це був заможний селянин, який мав великий вплив на виборах. Ні, мовив той, відсапуючись, отак просто проїхати мимо. Це ж нікуди не годиться. Адже ж пан благодійник не відмовиться від маленького сніданку у моїй господі.
Йому не залишилося нічого іншого, як повернути назад, злізти з брички і віддати належне ковбасі і горілці, якими пригостив його впливовий газда. Позаяк Курилович ще не мав у роті ані тріски, то й поснідав з неабияким апетитом. Відтак міцно потис гостинному господареві руку і продовжив свій шлях. Однак невдовзі його спіткала невдача. Перед наступною садибою один із коней загубив підкову. І поки сільський коваль прилаштовував йому нову, Курилович помітив дідича Бачинський. Бачинський був відомий як скупердяй. Отож, коли він вимушено запросив сусіду на сніданок, Курилович гадав відкараскатись від цього запрошення рішучою відмовою. Однак це йому не вдалося, тому що гостинність взяла таки гору над скнарністю. Він був змушений увійти до обійстя і пригоститись. Пригощення було не надто щедрим, але ним не можна було знехтувати, незважаючи на всі відмовки. Так весело він доїхав до Зепехова, де зупинився перед плебанією і оглянув овес, який хотів купити старий пан Курилович. Після того, як справу було залагоджено, з'явилася пані попадя зі звісткою, що сніданок уже на столі. «Дякую», – перелякано запротестував Курилович, думаючи про паштет і свою наречену. «Але я вже поснідав. Справді, дуже дякую». «Але ж ваша високорадість, невже ви образите нас у такий спосіб? Крім того, у мене розлад шлунку. Для такого випадку у нас є чудові огірочки з перцем і горілочка перший клас. Цей рецепт дістався нам ще від нашого діда. Ви тільки скуштуйте». Отож Курилович коштував доти, аж поки, сідаючи знову у свою бричку, йому не довелося пустити свій ремінець на одну дірочку. «А тепер вже ніде не будемо зупинятись», – мовив він до кучера. «Я гадав ще до пана Войцеха». «Так, так, до нього, але більш ніде». Пан Войцех, дідич із Пилипківців, був рідкісним марнотратом, який продав свій урожай на пні і вже протринькав своїми дружками два хуторці та кілька лісочків, пасовиськ і черід. Побачивши свого молодого сусіду, він з невимовною радістю підбіг до нього, обійняв і поцілував його, і відразу ж розпорядився зносити все, що було в домі їстівного.
Перепрошую, мовив Курилович, я хотів лише принагідно глянути на швейцарську корову. І мушу відразу їхати далі, оскільки мене чекають у Волосянці. Але ж невеликий сніданок не завадить. Перепрошую, але я вже тричі снідав. Лише тричі? У вашому віці я без зайвих розмірковувань снідав по 6 разів. Змагатися з красномовством пана Войцеха було неможливо. Після того, як вони оглянули корову і зійшлись у ціні, належало зайти до хати і поснідати. Всі спроби нещасної жертви відмовитись від пригощення зазнали фіаско. Як? Вам не подобаються зрази? За цим рецептом їх любив їсти сам король Станіслав Август. Отож слід було скуштувати і зраз. Ах, хіба ця салямі не смачна? Молодий чоловіче, цей сорт салямі вперше подали до столу кухар Наполеону І під час його перебування у Варшаві 1806 року. Вона вимагає до себе поваги. Курилович попробував. Справді дуже смачна. Отож, пригощайтесь, не церемоньтесь. І при цьому йому поклали в тарілку порцію, якої б вистачило на трьох. Коли Курилович, зітхаючи і натужно всміхаючись, знову сів у свою бричку, він мусив пустити свій ремінець ще на дві дірочки. А тепер уперед. І якщо хтось наважиться нас зупинити, їдь, їдь в ім'я Господа просто на нього. Бричка рванула з місця і миттю домчала до містечка Бабинці. Проте тут дорогу перекривав шлагбаум, і поки Курилович платив мито, з'явилися гусари, що саме повертались зі свого щоденного муштрування. Офіцери сердечно привітались з Куриловичем. Куди? До прекрасної нареченої? О, та ви щасливчик! Лунало з усіх боків. Відтак слово взяв ротмістер Райф. Ми вже давно в боргу перед вами за чудовий званий обід у вашого батька. Тут якраз надійшов пакунок від нашого придворного ліфарента зі столиці. Отож я запрошую вас від імені офіцерського корпусу.
Для мене це велика честь, відповів Курилович. Проте мене чекають у Волосянці. До того ж я вже 4 рази поснідав. Чи не могли б ми це відкласти на завтра? Ніяких завтра, почулося з усіх боків. Офіцери силою вийняли нещасного з його брички і припровадили в казино, яке вони влаштували у купця Незенрона. Весь комфорт цього прикрашеного двома кольоровими літографіями приміщення, що складалося з обитого квітковим узором дивана, був наданий у розпорядження Куриловича, а відтак розпочалась вакханалія. До закусок жертву більше не спонукали. Чого не скажеш про напої. І коли поїздку знову було продовжено, навколишній світ мав все веселіші барви – рожеві й червоні. Ну все, я вже конкретний, засміявся Курилович. Я також, мовив кучер. Ти що, також святкував? А вже ж, я на дворі з офіцерами. Обидва зареготали радісним дуетом, мов би хтось їх полоскотав. Скажи мені, невже небо і справді рожеве? Мені здається, що воно зараз цитрусове, справжнісіньке золото, відповів кучер. Та тоді ви пили токайське. Бричка летіла, як вітер. Кучер наспівував пісню, Курилович сміявся, аж сльози наверталися йому на очі. Аж тут раптом показалася шляхетна садиба в окопах, і на терасі якраз сиділа господиня, зваблива пані Жабська. Кучер було почав підганяти коней, але вона підвелась і помахала Куриловичу своєю рожевою ручкою. «Стій!» – мовив той і вистрибнув з брички. Він раптом перебрав ініціативу на себе і відчув себе зобов'язаним поцілувати цю маленьку рожеву ручку, яка так мило махала йому. Він швидко піднявся сходами на терасу, і коли пані Жабська, рожева від маківки до п'ят, мов олімпійська богиня, опинилася перед ним, він вигукнув, чи то точніше вигукнуло вино в ньому. «Ах, яка ви сьогодні вродлива!» Вдова, що звикла підкоряти чоловічі серця, всміхнулась. А позаяк зазвичай він був надто скромним, і вона вже давно мріяла про те, аби він став з нею трохи розкутішим. «Я рада, що до вподоби вам», – вимовила вона. «Але ви, напевно, ще не снідали».
О, я поснідав уже кілька разів. Це нічого не значить, ви не можете мені відмовити. І не подумаю, хіба я можу встояти перед вами? Невдовзі вони сиділи у добре провітряних, прохолодних, напівтемних покоях. Пані Жабська старанно накладала йому на тарілку і раз у раз наливала. Але він не помічав цього, оскільки був зайнятий тільки її рукою, яку знову і знову пристрасно цілував. Пригощайтеся, чулося час від часу так само вимогливо, як і люб'язно. Ось це білий крем. Вибачте, але він мені видається рожевим. Це ваш настрій, забарвлений сьогодні в рожевий колір. У всьому винен чар вашої присутності. Не лукавте, адже ви заручені. Та хіба через це я маю бути сліпим до принад такої жінки, як ви? Перш ніж рушити далі, він наробив чимало шкоди. Розбив коштовний келих, облив вином обрус і нарешті зізнався вдові у коханні. На його щастя, вона не сприйняла це серйозно, а просто розсміялась і продовжувала сміятися ще й тоді, коли знову стояла на терасі і махала йому на прощання хусточкою. Відтак Курилович заснув і прокинувся лише на подвір'ї садиби в Олексинцях, коли пан Зегеріц, давній друг родини, привітався з ним. Перепрошую, пробурмотіла жертва. Сьогодні вночі я дуже погано спав, тому на мене гейби напала якась летаргія. Навіщо так багато слів? Син нашого дорогого Куриловича завжди буде у нас бажаним гостем. Після того, як жертва розпитала про стан здоров'я пані Зегеріц, почали накривати на стіл. Заради Бога, пожалійте мене, я почуваю себе зовсім кепсько. Однак це не допомогло. Його не пожаліли, а знову нагодували, хоч як він боронився. О, ця галицька гостинність, мурмотів він, зітхаючи, коли щасливо покинув Олексинці. Ти вбиваєш нас своєю усмішкою. Якби я зараз здибався з нечистим, я б запродав йому свою безсмертну душу, а за другий порожній шлунок. Проте на цьому його страждання ще далеко не скінчились. На Кайзерштрасе бідний Курилович зустрів графа Красіцького, який запросив його до себе на сніданок.
Аж ніяк не випадало сказати ні магнатові, отож він поснідав восьмий раз і знову попустив ремінець. Отак вони прибули до повітового міста. Як назло, на лавочці перед своїм будинком сидів у шовковому кафтані той жахний Моріц Лібесмен, який будь-якої миті готовий був позичити йому грошей під вексель, і якому він знову заборгував 500 гульденів. Звичайно ж, нове запрошення і дев'ятий сніданок. Десятий в управителя повіту, який саме стояв біля вікна, коли бричка намагалась непомітно проторохкотіти мимо, і якого за жодних обставин не можна було образити. Ремінь тримався вже на останній дірочці, та й повітове місто залишилося, слава Богу, позаду. Тепер треба було ще якось прошмигнути повз шинок у Тарнавці, а вже ж, бо там сиділи його друзяки і заливали за комір, у той час як мандрівні цигани терликали на скрипках і бренькали на цимбалах. Він, бувало, хотів проїхати мимо і боронився, що є сили, але вони перехопили віжки. Все марно. Його на руках внесли у шинок. А коли він спробував утекти через відчинене вікно, як на лихо застряв у ньому. Вони втягли його назад за ноги і відпустили тільки тоді, коли він поснідав 11-й раз. Був уже полудень, коли він добрався до Волосянки. Йому коштувало певних зусиль злізти з брички і потрапити до їдальні. Він почував себе, наче вовк із казки, якому замість козеняти напхали в живіт камені. Пан Борисовко зустрів його докірливим поглядом. Чарівна наречена найприємнішою усмішкою. «Оскільки ви спізнились, – сказав господар, – то ми вже і пообідали. І в цьому, безумовно, ваша вина. Однак паштетом ми ще можемо вас почастувати». Тут внесли шедевр пана Борисовка, і він почав розрізати його тремтячими руками, почуваючи себе мовби честолюбний актор, який вперше грає нову роль. «Ось, дуже прошу вас, пригощайтесь». Кожен із присутніх урочисто поклав собі шматочок на тарілку, коштував його, схвально кивав, а відтак з усіх боків посипались компліменти.
Борисовко вклонявся, задоволено всміхаючись, мов відповідав на оплески публіки. А що ж ви скажете, пане Курилович? Незрівнянно. Я ніколи не їв нічого подібного. Ну тоді прошу, прошу, пригощайтесь. Курилович знову поклав собі в рот дрібку паштету. Ви й справді майстер кулінарного мистецтва. Дивлячись на вас, цього і не скажеш, адже ви їсте мій паштет, наче канарейка. Річ у тому, що я вже... Ні, ви кажете так лише з люб'язності. Невже паштет і справді такий нікудишній? Присутні гості дивились на Куриловича з докором. Навпаки, він перевищує всі паштети з альманаху гурмана. Будь ласка, не богохульствуйте, відповів Борисовко. Автор альманаха, якого я шаную не менше, ніж Вольтера, Шиллера, є класиком, а я тільки скромний романтик кулінарного мистецтва. Але пригощайтесь. Дорогий пане Борисовко, я не можу навіть при найщирішому бажанні. Але чому? Запитала тепер Ірена з палаючим поглядом. Тому що я поснідав по дорозі вже 11 разів. Якщо ви поснідали 11 разів, то могли б це зробити і 12-й. Цю логіку можна спростувати. Ви не екзаменуйте мою логіку, екзаменуйте мій паштет. Я не можу. Бог любить число 12. Я чув, Бог любить трійцю. Будь ласка, ось вам приклад. 12 місяців, 12 апостолів і так далі. Пожалійте мене, я більше не можу. Я вже радше мертвий, ніж живий. Ви зневажаєте моє мистецтво, а отже ви зневажаєте мене, сказав пан Борисенко із міною Юпітера, що метає блискавки. Ви мене ображаєте. Тепер я бачу, що ви мене зовсім не кохаєте, тихо мовила прекрасна Ірена. Курилович зробив останню спробу і запхав собі в рот шматок паштету. Але в ту ж мить підвівся і, похитуючись, вибіг у сад до трояндових кущів.
Наступного дня нещасний Курилович отримав листа такого змісту. Після того, як я дійшов переконання, що ви не підходите мені в зяті, і моя донька Ірена, яка готувала паштет, також дотримується думки, що чоловік, який не вміє цінувати домашніх чеснот жінки, ніколи не стане добрим сім'янином. Вважаємо вас віднині вільним від даного нам слова. З повагою, Никофор Борисовко.